Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Беззаперечно, кожен воїн, який боронить нашу землю і наш народ, незалежно від віросповідання чи мови спілкування, заслуговує найвищої поваги і вдячності. І це непорушна позиція нашого університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Таку заяву після скандалу щодо професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон опублікували на сайті вишу. Свою позицію висловили і студенти ен у ел пе. На сторінці профкому вишу опублікували офіційну реакцію. Студентство не підтримує позицію пані Фаріон, адже наші військові заслуговують на повагу та визнання. У нас не можуть бути допустимі образи їхньої честі та гідності, вказано в документі профкому студентів та аспірантів. Студентка другого курсу Львівської політехніки Ірина Барабаш пояснює, політехівці не будуть ставати на захист викладачки, яка сіє розбрат.
Відзиватись якось негативно за те, що наші військовослужбовці, захисники розмовляють російською мовою, це є низько. Особливо для людини, яка є медійною особистістю. Невже вона не розуміє, що розпалює негатив та ворожнечу в країні?
Зі студентами погоджується і філолог Олександр Авраменко.
Будь-який тиск викликає спротив. Тобто тут треба продемонструвати зразок, зацікавити, допомогти, підказати, підставити своє плече. Тому, на мою думку, що головна функція філолога, особливо сьогодні, це допомогти, це навчити, а не повчати.
До того ж, Олександр Авраменко пояснює, у складних фізично та морально умовах перемкнутися з мови, якою говорив роками, на іншу, надзвичайно складно.
В такі моменти, от коли людина на фронті, вона, коли в окопі, часто говорить мовою матері, тобто мовою дитинства. Вона не думає в цей момент про підмет і присудок чи додержання норм літературної мови.
Є ще один цікавий аспект – юридичний. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що звернувся з приводу образ Фаріон до поліції та ес бе у. Юрист Ярослав Лисенко пояснює, успіх такого звернення п'ятдесят на п'ятдесят.
Один із проявів утиску – це створення навколо там особи або групи осіб якоїсь негативної, там недружньої чи образливої атмосфери. Ну, в даному випадку я не думаю, що їй це вдалося. Але інша форма утиску – це образа людської гідності. І от, ну, в цій частині так можливо.
Але при цьому звільнення Фаріон чи іншої людини з роботи на такій підставі можуть визнати незаконним. І якщо людина звернеться до суду, може поновитись на робочому місці. Тож в цьому випадку повинен працювати хіба що інститут репутації.